Вітаю вас, дорогі долиняни, мешканці нашої громади. Ми продовжуємо наш, нашу рубрику «Діалог з громадою». В цьому році це перший випуск. Питань не є дуже багато, але тим не менше вони є і постараємось на них давати відповідь. Добре, їдемо. Діана, тисяча шістсот двадцять п'яте запитання. Вітаю! Хотілося б нарешті почути про напрямок Долина Велика Тур'я, колись там буде щось схоже на дорогу. Дякую за запитання, Діана. Воно, звичайно, не дуже за адресою, тому що та дорога на балансі Д П «Дороги Прикарпаття», і нею опікується область, і, відповідно, туди треба найперше спрямовувати свої запитання. Вже всім, напевно, в громаді і поза громадою зрозуміло, що дороги місцевого значення, якою є в тому числі долина Велика Тур'я, є на балансі області. Ми, безумовно, ну, оскільки це в нашій громаді, ми піклуємося якось про ту дорогу в силу там співфінансування або якихось інших моментів, які ми можемо робити. В дві тисячі двадцять третьому році ми зробили велику ділянку дороги звідси від, від Новички чи від початку Рахині і до кінця села, аж до повороту туди до, до полігону твердих побутових відходів. Ми давали субвенцію обласному бюджетові шість мільйонів шістсот тисяч гривень. Приблизно таку ж суму давала обласна, обласне керівництво і, відповідно, та ділянка дороги зроблена, проведений капітальний ремонт. Значить, при, в дві тисячі двадцять четвертому році Д П «Дороги Прикарпаття» мало рівно ноль, тобто в обласному бюджеті коштів не було ніяких. Чи будуть в двадцять п'ятому і скільки, мені важко сказати, це треба звертатися до області. Відповідно, коли будуть кошти в Д П «Дороги Прикарпаття», ми готові співфінансувати, готові максимально сприяти тому, щоб та дорога була відремонтована. На жаль, зараз час такий дуже непростий, відколи я став міським головою, двадцять перший рік ковіду, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, вже зараз двадцять п'ятий, три роки війни, повномасштабного вторгнення, і очікувати, що в нас капітально відремонтуються всі дороги, ну, напевно, марно. Бо пріоритетом є найперше допомога Збройним силам і іншим. Ще раз кажу, як тільки Д П «Дороги Прикарпаття» будуть готові вкладати туди кошти в свою дорогу, яка в них на балансі, ми готові співфінансувати.
Вадим, коли почнуть робити дорогу Долина Велика Тур'я? Ну, точно не в січні. Та, Андрій, добрий день. То благо передумали відновлювати готель, вже більше року відновлюють. Чому не ділитеся з проектом, як воно має виглядати? Поділіться або повідомте, що вже не будуть відновлювати чи як. Ну, найперше, наскільки мені відомо, то об'єкт купила компанія менше року тому, тобто не більше року, як ви пишете, а менше року. Друге, компанія звернулася до міської ради з двома питаннями. Перше, щодо виділення земельної ділянки в оренду, вони отримали її. Рішення є, не дуже просто воно там голосувалося, не дуже всі депутати були в захваті. Але, дякуючи Богу і депутатам, воно, в принципі, прийнято. Земельна ділянка надана в оренду. Друге питання, з яким звернулося, це щодо розробки містобудівної документації. Вона ще не готова. Вона ще не готова, там будуть зміни до генплану, і як тільки воно буде готове і представлено для розгляду депутатів, там є процедура, будуть громадські слухання, всім буде презентовано, як воно має виглядати. Я ще його не бачив, тому що документація в міській раді ще не подавалася. Денис, вітаю, пане мер, давно не бачив діалогу на новій алеї біля готелю, коли відновлять ті ліхтарі кулі, там можна замість куль встановити світлодіодні матриці готові, пошукайте в інтернеті, як вони виглядають, то замість патронних варіантів з кулями. Багато де ставлять такі в парках, дуже гарно виглядають і не треба буде нове освітлення, ще лише опори помалювати. Ну, безумовно, там має бути і гарне освітлення. Я не думаю, що це першочергове завдання, яке зараз так болить громаду. Але буде і освітлення також. Дякую за пропозицію. Олексій, добрий вечір. Чи будуть безкоштовно в автобусах, наприклад, РЕМ-Д з посвідченням інвалідності третя група, а також в сільських автобусах О Т Г? І ще цікавить маршрут Болехів-Долина. Почнемо з кінця. Маршрути за межі О Т Г. Це все до обласної державної адміністрації, туди звертайтесь і, і вони вам скажуть. Ті пільги, які встановлює держава для учасників бойових дій, безумовно, вони стосуються всіх і вся, в тому числі і нашої громади. Юрко, чув, що буде світлофор новий, а де саме, в які терміни встановлять, тож в бюджеті на наступний рік бажано би пошвидше в січні-лютому. Мені також хотілося, аби пошвидше, може навіть десять років тому, але, на жаль, в січні-лютому ніхто це діло робити не буде. В нас передбачені кошти, місце встановлення той, який колись був, це виїзд з проспекту Незалежності на Обліски, на дорогу Р двадцять один Долина Хуст.
Ну, зараз там повернути наліво, особливо там вдень, чи, чи зранку, чи, чи ввечері, ну, практично неможливо. Тому буде він, буде він там. Терміни це двадцять п'ятий рік, коли точно я сказати не можу. Е, закінчується зараз документація, відповідно потім буде тендер на виконавця робіт, як тільки завершиться, тоді будемо розуміти по термінах. Олег, є якісь новини по розвитку міста, де і що цікавого буде будуватися в місті, поділіться там, де планувався новий мікрорайон на Половинках і біля церкви, там вже за... збудовують приватними будинками, не багатоквартирами, то вже нового мікрорайону не буде. Питання дуже широке. Що значить новини по розвитку міста, де і що цікавого буде? Є дуже багато планів, є дуже багато напрацювань, про це треба окремо розповісти, але точно не в рубриці «Діалог із громадою». Іванка, що нам з тої енергоефективності, лиш про то кричите, а людям з того нічого. Неправда, що людям з нічого. І людям, які утеплили свої будинки за рахунок європейських коштів і міста, є з того зменшення кількості платіжок, і нашим установам, садочкам, лікарням, водоканалам, школам, іншим комунальним установам є величезна користь з, ну, і з покращення умов, і з зменшення платіжок за енергоресурси. Я не знаю, тут, на жаль, не, не пише, та якби з якої квартири чи з якого будинку пані Іванка. Те, що ви особисто, може, не відчуваєте, це не означає, що вся громада не відчуває. Вся громада дуже відчуває. Максим, добрий вечір. Прошу попросити направити електрика в двір Грушевського двадцять вісім тридцять. На двох стовпах перегоріло по одному світильнику, типу кобра, потрібно міняти. Я так думаю, не то що думаю, бачу, що в дворі двадцять вісім тридцять живуть електрики та, з комунгоспу. Бо кожен діалог з громадою, там тільки освітлення і освітлення і освітлення. Максим, пане мер, коли зроблять освітлення на території ліцею шість, міському, міську раду мав дзвонити директор ліцею, як ви будете реагувати на цю проблему. Директор ліцею, як депутат міської ради, має зараз фонд на цей рік. В межах п'ятсот тисяч гривень можна зробити не лише освітлення. Інна, що то за питний фонтан буде і лавочка з зарядкою, де буде фонтан встановлений, дуже хороша ініціатива, але треба десь в центрі міста ставити. Ставте такий, щоб виконував роль джерела, люди будуть набирати в каністри корисно. На жаль, минулого року ми не встигли це зробити. Обов'язково одній з публікацій ми проінформуємо, де, що і як планується. Можливо, це буде у двадцять п'ятому році.
Надюшка, доброго часу. Чому не дали дозвіл на будівництво будинку по вулиці Полюляка? Чи дали дозвіл будувати на Молодіжній Містюку, який там будував вже? І що там по готелю стоїть, руйнується? По готелю відповідав, по Молодіжній. На жаль, законодавство зараз не дає можливості з першого січня двадцять п'ятого року розробляти і затверджувати детальні плани території. Має бути комплексний план просторового розвитку громади. Відповідно, ну, держава планує там продовжити цей дозвіл. Я думаю, коли продовжиться, тоді і розглянеться це питання. Що стосується там будівництва по різних вулицях. Людмила Миколаївна, скільки коштів виділено на вуличне освітлення у двадцять п'ятому році? Далі по повній економити, освітлення багато де несправне. Коли купите вишку нову, стара розвалюється і працівників нема, шукайте нових. Аби щось знайти, треба, аби хтось то щось загубив. Відповідно, дуже легко казати, шукайте нових, але, на жаль, ну, знайти в комунгосп нових людей не так вже просто. Тим більше фахівців. І не тільки в комунгосп, а й в будь-які установи. Зараз держава це відчуває, і ми також це відчуваємо. Що стосується вишки, ну, буде можливість, купимо обов'язково. Можливо, в кредит або в лізинг, тому що, ну, окремо знайти коштів на ці цілі, ну, не, на жаль, немає зараз можливим. Бюджет на двадцять п'ятий рік прийнятий, депутати за це проголосували, відповідно, там вишки немає. Але це не означає, що не можна, не можна буде пробувати шукати якісь шляхи, щоб, щоб купити. Що стосується, значить, ремонту освітлення, на електроенергію ми кошти заклали, на ремонт там поки що мінімально. Але якісь там критичні моменти точно буде робити комунгосп. Берун Денис, добрий день. Чому не продає, чому не продасте котельню в центрі міста на Грушевського? Скільки той жах стояти ще буде? Там мав бути бальнеологічний центр, то збудуйте будинок, будуть люди жити. В одній із відповідей на попереднє запитання я говорив, в який час нам приходиться працювати. Ми, на жаль, його не обираємо. Тому зараз там будувати за свої кошти якісь об'єкти неможливо. Мені дуже прикро, що ті ідеї, які були в мирний час і коли в громади були ресурси і в державі, вони не були реалізовані. Зараз очікувати їх реалізацію точно не є можливо. Можливо, після війни. Що стосується будинку, ну, Так би ідея нормальна, я думаю, що це могло би бути, навіть були якісь ідеї щодо якоїсь частини забезпечення учасників бойових дій, там потенційний інвестор звертався, але то не було проголосовано. Ну, відповідно, ну, поки що це питання не вирішено. Ну, я сподіваюся, що воно чекає свого вирішення і, можливо, навіть в цьому році, в двадцять п'ятому, якісь рішення будуть прийняті. Так чи інакше, будь-які рішення щодо землі приймаються радою і щодо розпоряджання комунальним майном, а воно комунальне також приймається радою. Я думаю, що управління Ж К Г подасть пропозиції щодо включення того об'єкту в перелік об'єктів, які плануються приватизації, відповідно, і можна буде щось зробити. При, ну, при умові, що депутати проголосують і підтримують це. Олександр Косвінцев. Добрий день. Які магазини будуть в МАФах, досить гарно виглядає, там біля наукового можна всю ту лінію забудувати. Там і так пусто, ще там освітлення треба поставити, на кольці має бути кафетерій. Мені відп... важко відповісти, значить, конкретно, що буде в кожній тимчасовій споруді для підприємницької діяльності, воно не визначається ні паспортом прив'язки, це інвестор, той, хто встановлює дану споруду, відповідно визначає, чи це буде там магазин з сувеніркою, чи це буде кафетерій, чи це буде щось інше. Щодо того, скільки і де можна забудувати, ну, від того є орган, відділ містобудування і архітектури, вони надають дозвол або не надають. В залежності від нашого генерального плану, в залежності від того бачення, яке є в відділу містобудування, такі рішення і приймаються. Олег, біля резиденції Янголів перегоріли кулі світильники, прошу поміняти лампочки. Дамо завдання комунгоспу. Олена Особа. Добрий день. Звертаємося мешканці громади щодо такої мешканки, як Надія Дичка. Вона бруд кидає у Фейсбуці, то їй коти не подобаються, то машини, то острівці безпеки. Вплиньте на неї, якщо її знаєте. Немає міський голова чарівної палички, аби впливати там по бажанню когось та або по-своєму на, на людей. Кожна людина живе так, як вважає за потрібне. Відповідно, у Фейсбуці чи ще десь виписують всякого різного, це не означає, що міський голова має якось на, на це впливати. Максим, добрий вечір. Дуже прошу, щоб біля епіцентру на тротуарі встановили світильники на опорах. На них розгалуження на тротуар і дорогу, але ліхтар чіплений на дорожню частину, а тротуар темно. Епіцентр двадцять перший вимикає освітлення і стає темно і страшно. Улітку дерева заростають, ліхтарі дорожнього освітлення не попадає на тротуар. Там треба чотири світильники на чотирьох опорах.
Буде, буде там і на тротуар світити. Якщо йти по нафтовиків, я знаю, що депутат по округу там виділяв кошти соцеконому на відповідно доріжку, і планувалося там світильники, які будуть на, на два боки. І вище, який на дорогу буде світити, і нижче, який на тротуар. Марта Олегівна, добрий день. Які пільги діють громаді для осіб з інвалідністю третьої групи, наприклад, транспорт? Пільги для осіб з інвалідністю визначаються державою. Та, відповідно, ну, відкриваєте законодавство і, і читаєте. Громада окремо не встановлює якихось там пільг для цієї категорії осіб. Євген, Христос народився. Скільки коштів виділено на освітлення у двадцять п'ятому році? Також прошу закупляти потужні світильники і лампи, щоб, бо ці не світять взагалі, треба лампа п'ятдесят ват хоча б. Славімо його, пане Євген, ваше запитання дамо в комунгосп, там, то не запитання, то побажання для того, аби воно було враховано. Микола, добрий день. Звертаюся в чергове по питанні щодо профілювання дороги через Металіст до села Княжолука. Ви вже два рази давали доручення, в результаті сьогодні немає. То коли щось буде зроблено, дякую. Їхав я недавно по тій дорозі з Княжолуки сюди до Долини. Спеціально поїхав через Металіст, подивився, в якому стані. Порівняно там з іншими дорогами, вона ще в дуже доброму стані. Що стосується там якогось мінімального профілювання, і депутат по округу і може скооперувати з іншими, там декілька машин щебню не є щось таке страшне, щоб вони змогли виділити. Відповідно, у нас є техніка, грейдер, ми це зробимо. Робити це зараз, коли зима і, ну, значить, льодяний покрив, і, ну, точно сенсу немає. Але на замітці вона є і, відповідно, будемо робити. Так як всі інші вулиці, які, які зможемо у двадцять п'ятому році. Дякую вам за запитання. На сьогодні це все. До нових зустрічей.